Sebto презентує.
П'ятниця, восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста сорок шість. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Ми повертаємося до тебе після невеличкої паузи. І не думай казати, що тобі без нас не було сумно. Повертаємося ми не самі, а з Педро Паскалем. Бо щойно ми записали останній липневий випуск ранкового допіо, як в американських інтернетах розгорнулася хвиля гейту нашого Cool Slutty Daddy. Зокрема, на X у низці дописів звертали увагу на те, що актор неналежним чином торкається до своїх колежанок, акторок Ванеси Кірбі та Сари Полсон та акторки і режисерки Г'яди Колагранде, щоб впоратися зі своєю тривожністю. То що ж це коїться? Сенсаційне викриття темних секретів головного улюбленця світового інтернет-співтовариства усе дещо складніше. Наприкінці липня, напередодні прем'єри фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» на Men's Health вийшла коротка стаття про те, як Педро Паскаль дає раду зі своєю тривожністю. І серед його методів ні слова про те, що актор намагається зменшити споживання кави з шести порцій еспресо до, наприклад, чотирьох. В інтерв'ю він сказав, що схильний покладатися на інших – друзів, родину і тих, хто, цитуємо, завжди готовий допомогти, коли мені доводиться зіштовхнутися із чимось, що викликає неспокій. Актор розповідає, що завжди був балакучим і радо контактував з друзями, тому це, здавалося б, цілком природний вихід із стресових ситуацій для Педро. Паскаль міцно тримався за міжособистісні взаємини, однак у такі зв'язки втрутилася пандемія. Актор помітив, що через самоізоляцію та велику кількість комунікацій онлайн йому на певний час доводилося докладати зусиль, аби взаємодіяти з іншими людьми. І тоді Педро спробував дистанціюватися від тривожності. Зрештою, він зрозумів, це не працює для нього, тому вирішив повернутися до перевіреного методу – розмов, близьких взаємин, дружби і спільних досвідів. Ми розпитали співзасновницю Центру психотерапії «Видноколо» та психотерапевтку в напрямках ка пе те та і ем ді ар Божену Мартиненко, наскільки їй такий підхід видається ефективним при тривожних станах.
Так, це чудовий спосіб. У психотерапії це називається експозицією. Тобто потрібно робити те, чого насправді хочеться уникнути. У даному випадку говорити з людьми, бути собою справжнім, так, як виходить.
Важливий момент, що це буде тривожно і дискомфортно тут і зараз, але з часом програма у мозку, що активує тривогу через відчуття, не факт, а саме відчуття загрози, оновиться і перезапише свій алгоритм. Спілкування – це безпечно, мене приймають, це приємно, корисно. Звісно, що турбота про фізичне, наприклад, добре їсти, спати, мати достатньо рухової активності – це база для хорошого функціонування психіки. Однак для подолання тривоги потрібна обов'язкова практика – робити те, що хочеться, навіть якщо це лякає. А ще я б хотіла додати, що дуже не люблю словосполучення боротися з тривогою, депресією, страхами і так далі. Чому? Тому що ці стани – це не є нам вороги. Це стани, які повідомляють нам про наші потреби. Коли ми тривожимося, ми відчуваємо занепокоєння і острах, що відбудеться щось не так, як ми цього хочемо. Тобто ми маємо потребу, щоб все було так, як ми прагнемо, так, як нам би було комфортно, так, як би ми хотіли. І побачивши за тривогою свою потребу, ми можемо краще врегулювати саму ж тривогу. Це маленька підказка і ключик до того, щоб допомагати собі розпізнавати функцію своїх станів, дбати про них і регулювати.
Після цієї публікації на Men's Health розпочалася хвиля негативу до Педро Паскаля, коли антитрансгендерна активістка Позі Паркер затвітила, далі цитата, «Він ніколи не тривожиться в присутності чоловіків, чи не так?» Паркер також додала відео, на якому Педро Паскаль під час презентації фільму позує зі своєю партнеркою по знімальному майданчику Ванесою Кірбі і ковзає своєю рукою по руці колеги. Cosmopolitan, BuzzFeed, а також декілька інших видань пов'язують початок антипаскалівської хвилі саме із цим дописом. Активістка, ймовірно, поведінку Педро на відео пов'язала з висловлюваннями актора для Men's Health, що він при тривожності звертається по допомогу до друзів. В оригіналі актор каже «reach out», що може означати тягнутися до когось, але ось у контексті повної відповіді Паскаля явно йдеться саме про звернення у плані комунікації, а не те, що він мусить руками тягнутися до когось. Утім, інтернет було вже не спинити. Педро Паскаля почали звинувачувати в неналежному фізичному контакті з жінками та хижацькій поведінці. Щодо того самого відео, то редакторка Cosmopolitan Олівія Трюфо-Вонг припускає, що Педро Паскаль гладив руку Ванеси Кірбі, шукаючи найкращу позицію для фото. Наша команда також провела свою експертизу і нічого обурливого в діях Паскаля не побачила. Хто з нас не розгубиться, коли доводиться вирішувати, що робити з руками під час того, як на тебе звернені десятки фотокамер?
Якщо взяти до уваги інші відео Паскаля та Кірбі, то можна помітити, що вони обоє доволі тактильні і часом вже Ванеса торкається Педро. А от щодо відео із Г'ядою Колагранде, де Паскаль торкається підборіддя акторки, то такі доторки мають і правда недоречний вигляд. У всякому разі, ми їх інтерпретуємо саме так. Зрештою, вся ця історія якраз не про факти, а про інтерпретації. Ті люди, які працювали з Педро Паскалем, ніколи публічно не звинувачували його у небажаних фізичних контактах на знімальному майданчику чи поза ним. Sebto хвилю дописів про неналежну поведінку актора можна сприймати лише як інсинуацію. У всякому разі, поки що. Імовірно, через те, що вся кампанія проти Паскаля постала на припущеннях та інтерпретаціях, вона не є аж такою успішною. Тим паче, що спроби дискредитувати актора були й раніше. І щоб розбиратися далі, зупинімося на абревіатурі ТЕРФ – трансексклюзивна радикальна феміністка. Так позначають феміністок, які або виступають проти гарантування прав для трансгендерних людей, або принципово відмовляються від ідеї, щоб фемінізм захищав трансгендерних жінок. Як ти можеш пам'ятати із попереднього випуску, в якому ми говорили про Педро Паскаля, трансгендерною жінкою є його сестра. Сам він – великий союзник ел ге бе те-спільноти. А крім того, критикував Джоан Роулінг за її висловлювання, націлені проти трансгендерних людей. Власне, після критики письменниці у квітні, терф-активістки та інші антитрансгендерні активісти зробили першу спробу розгорнути проти Педро Паскаля дискредитаційну кампанію. Вони взяли відео з минулорічного комікону, на якому актор тягнеться до руки Ванеси Кірбі, і звинуватили його в неналежній поведінці. Зрештою, пізніше сама акторка мусила відкоментувати цей момент. Кірбі розповіла Vanity Fair, що вони з Педро обоє дуже нервувалися, адже виходили на очі тисячної аудиторії, яка фанатіє від коміксу «Фантастична четвірка». Цитуємо. «Він хотів, щоб я знала, що ми у цьому разом. Мені здалося це милим жестом, тож я була дуже рада стиснути його руку у відповідь». Є припущення, що до поширення антипаскалівських настроїв залучили ботоферми, а також використовували відео, згенеровані ШАІ, де актор начебто не лише торкається до колежанок, але й цілує їх. Хто, так би мовити, адмініструє всі ці вкиди, невідомо. Також наразі відкрите питання, чи кампанію запустили лише через те, що актор підтримує трансгендерних людей, чи, можливо, на це є інші причини. Сам Педро Паскаль ніяк не коментував ситуацію. Те, що він торкається до подруг, щоб втамувати тривожність, наразі лише розмови, які актор ні підтвердив, ні спростував.
Але ми запитали психотерапевтку Божену Мартиненко, чи має сенс брати когось за руку, коли тривожишся, і що робити, якщо я та людина, яку беруть за руку, але я не хочу таких контактів, але й не хочу зробити гірше тривожній людині.
Спершу я б хотіла зазначити, що окреслювати конкретну поведінку за людину не вартує, бо те, що може означати якась поведінка, може підказати тільки та людина, котра її робить. Дехто в тривозі багато метушиться, хтось замикається, впадає в ступор, хтось вигадує нейтралізуючу поведінку. Фізичний доторк до іншої людини справді може бути прикладом цих трьох варіантів. Тим паче, якщо людина нам дорога, знайома, то ми в контакті з нею можемо відчувати відразу фізично себе більш безпечно. Але якщо мені це неприємно чи не бажано з моїх особистих причин, то я в першу чергу маю подбати про себе. І найкращим способом, звісно, є проговорити це з людиною словами через рот, з турботою про свої і увагою до чужих потреб. Звісно, що умови не завжди є ідеальні. Якщо розмова неможлива з певних причин, чи, на жаль, не дає результату, то можна брати дистанцію. Це теж є окей. Вартує пам'ятати, що кожен з нас може мати свої труднощі та потреби, і страждання одного не виправдовує дискомфорт для іншого. Якщо мій друг хоче заземлитися об мене від своєї тривоги, а мені це не є окей, я маю повідомити йому про це, а він має допомогти собі знайти інший спосіб. Можна мати предмет для тактильної стимуляції, камінчик, гудзик, чи розширювати інструменти емоційної регуляції, там, практикувати усвідомлене дихання, чи робити ту ж саму експозицію.
Серед тих, хто підтримує Паскаля, поширеною є теза про те, що пошуки в його діях неналежної поведінки та хижацьких патернів зрештою найбільше шкодять жінкам. Мовляв, між тим, щоб виявляти ніжність і домаганнями, полягає велика різниця. І коли ми будь-які фізичні прояви зводимо до неналежної поведінки, то зрештою полегшуємо життя кривдникам. Надмірна підозрілість до будь-якого флірту чи дотику стирає межу між доброзичливістю і насильством і, як наслідок, знецінює справжній досвід постраждалих. Якщо будь-яку дію потенційно можна витлумачити як порушення меж, то виникає спокуса не вірити взагалі нікому. Це породжує нову форму скепсису до тих, хто намагається говорити про власний досвід. Зрештою, це веде не до захисту жінок, а до загальної недовіри. В останньому липневому випуску ми анонсували, що повернемося у серпні з новим збором. Усе так, але спершу підсумуємо попередній збір. На проєкт «Дронопад» фонду «Повернись живим» ми з тобою зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень. Зібрані кошти ми перерахували на рахунок «Дронопаду» і в описі до випуску залишаємо лінк на звіт про зібрані донати та перерахунок. А тепер про наш новий збір. У серпні ми будемо допомагати благодійному фонду «Бавовна Хелп» зібрати донати для підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Чорне крило» сто шістнадцятої окремої механізованої бригади.
Десять пілотних позицій підрозділу працюють цілодобово на Куп'янському напрямку. Світловий день вже зменшився і буде зменшуватися й надалі, тож «Чорне крило» потребує більше нічних очей. Бавовна Хелп закупить для пілотів нічні дрони та все необхідне до них. Загальна ціль цього збору – півтора мільйона гривень. Ми відкриваємо допоміжну банку на тридцять тисяч гривень. Лінк на збір шукай в описі до випуску. Ми дуже закликаємо тебе почати цей день з ранкового допіо і донату будь-якого зручного для тебе розміру. А оскільки нам сподобалося проводити донатне голосування, то ми продовжуємо цю традицію. Цього разу пропонуємо тобі такі варіанти. Тема номер один. Як великі харчові бренди проживають кризу, в яку потрапили через Оземпік, Тік-Ток і високі ціни. Тема номер два. Про складнощі романів між політиками і зірками. Так, тут нарешті ми зможемо поговорити про Кеті Перрі і Джастіна Трюдо, бо нещодавно їх зловили за спільною вечерею. Тож донать на очі для чорного крила, а у коментарі до переказу зазначай номер теми, яку хочеш почути в наступному випуску. Цифра один – за кризу великих харчових брендів. два – за романи між політиками та зірками. У середу Кароль Навроцький склав присягу як президент Польщі. На Політіко із цього приводу вийшла стаття, у якій прогнозують, що у наступні роки країна перебуватиме в політичному глухому куті. Видання відзначає, що перемога Навроцького на президентських виборах нехай із незначним відривом, але все ж стала серйозним ударом по перспективах коаліції Дональда Туска, адже загрожує заблокувати законодавчі ініціативи уряду і сповільнити зусилля з відновлення верховенства права. Раніше всі ці процеси і так гальмував Анджей Дуда, а Навроцький обіцяє діяти ще жорсткіше. Імовірно, він буде виставляти уряд як неефективний, щоб таким способом підготувати ґрунт до парламентських виборів дві тисячі двадцять сьомого року і забезпечити повернення партії «Право і справедливість» до влади. Кароль Навроцький вже назвав Дональда Туска найгіршим прем'єр-міністром з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Водночас в уряді нещодавно провели деякі кадрові зміни і на ключові посади призначили відвертих критиків ПІС. Новим міністром юстиції став Вальдемар Журек. Він колишній суддя, який зазнавав переслідувань з боку партії «Право і справедливість» за те, що виступав проти їхньої судової реформи. Пан Журек уже почав звільняти суддів, які отримали свої посади за часів ПІС. Це лише розминка, написав Дональд Туск у соцмережах. Здається, солодашко, на нас очікує запекле протистояння у сусідів. Мабуть, пора готувати попкорн.
Власне, судова реформа буде однією з головних тем у конфлікті між президентом та урядом. Дональд Туск продовжує свої спроби скасувати зміни, запроваджені попереднім урядом, через які Брюссель заморозив фінансування для Польщі. Прем'єр-міністру вдалося розблокувати ці кошти завдяки обіцянкам відновити демократичні норми. Проте наразі немає значного прогресу у тому, щоб повернути незалежність судовій владі. Ще одна конфліктна точка – це податки. Навроцький, як президент, має право законодавчої ініціативи, і він пообіцяв, що подвоїть суму доходу, яка не оподатковується. Це популярно серед виборців, але уряд від цієї ідеї відмовився, побоюючись, що така зміна призведе до зростання бюджетного дефіциту. Навроцький також пообіцяв скасувати податки для сімей із двома й більше дітьми. Це обійдеться бюджету в десятки мільярдів, від чого уряд явно не у захваті. І, звісно, Навроцький пообіцяв накладати вето на будь-які закони, які, цитуємо, змінюють національну ідентичність або підпорядковують суверенітет Польщі зовнішнім силам. Сюди, у розумінні президента Польщі, підпадають питання міграції, абортів і розширення прав ел ге бе те ка плюс. Чи є сфера, де уряд та президент можуть порозумітися? Так, це сфера оборони, адже тут усі сторони сходяться на тому, що спільним ворогом для всіх є Росія. Загалом, попри те, що коаліція Туска перебуває у нестабільному стані, уряд, як передбачає Політіко, активізує роботу над заблокованими законопроєктами, щоб полегшити доступ до абортів та скасувати судову спадщину ПІС. Сам прем'єр-міністр вже заявив, що польську конституцію він знає на пам'ять, особливо тії частини, де прописані повноваження президента та уряду. Зокрема, йдеться про те, що президент – це представник польської держави, але саме уряд провадить як внутрішню, так і зовнішню політику. Далі буде, як то кажуть. Укрзалізниця минулого року почала тестувати систему Wi-Fi у швидкісних поїздах Інтерсіті та Інтерсіті Плюс. Системами доступу до мережі обладнали шістнадцять поїздів. На час подорожі пасажиру чи пасажирці надають безкоштовний один гігабайт трафіку, а швидкість інтернету становить до десяти мегабіт за секунду. Наша команда випробувала. Все працює. Деякі випуски ранкового допіо частково писалися саме у поїзді. Це дуже зручно, і ми чекаємо моменту, коли така можливість буде у всіх поїздах та на всіх маршрутах. Європейські залізничні компанії у своїх рекламах також часто говорять про доступ до інтернету. Однак Wi-Fi у європейських поїздах майже ніколи не працює. Чому? Розповідаємо про це у розширеній версії випуску. Її можна слухати, якщо оформити підписку на Patreon, базу або у розділі спонсорства на Ютубі.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Що ти робиш тридцять першого серпня? Приходь до нас на засідання слухацького клубу. У серпні ми слухаємо подкаст «A Hot Dog is a Sandwich». Його ведучі розбирають дивні і кумедні питання зі світу їжі. Чи печиво є десертом? Або чи буріто – це врап? Ми вже почали слухати, і у чаті спільноти з'явилися нові питання для дискусії. Наприклад, чи борщ – це компот? Абсолютно прекрасна ескапістська попайка. У A Hot Dog is a Sandwich вже вийшло дуже багато епізодів, тож пропонуємо так. Обирай теми, які тебе найбільше зацікавили, а потім приходь на засідання слухацького клубу, щоб обговорити і подкаст, і гастропитання, які не дають тобі спокою. Ми, до речі, не просто так на серпень шукали щось із гастрономічною тематикою. Уже цього тижня повертається подкаст «Голодним не слухати» із новим сезоном, а його авторка Настя Іванцова доєднається до нас на слухацькому клубі, і ми з нею не лише про A Hot Dog is a Sandwich поговоримо, але й про гастродебати в Україні обов'язково розпитаємо. Щоб брати участь у засіданнях слухацького клубу, треба зробити те саме, щоб слухати випуски ранкового допіо повністю, доєднатися до нашої спільноти на Патреоні, базі або у розділі спонсорства на Ютубі. Якщо ти цих вихідних дев'ятого-десятого серпня будеш у Львові, то зверни увагу, що у ці дні молодіжна столиця Європи відзначатиме День молоді. Ключовою локацією стане Шевченківський гай. Там молоді автори й авторки на літературнику ділитимуться своїми текстами про війну, близькість, втрату і дорослішання. Можна буде пройтися алеями громадських організацій та локальних брендів. Працюватиме також майданчик Unbroken з інтерактивним досвідом незламності та ветеранський спортивний виїзний простір «Стрільниця», де можна буде постріляти з лука або лазерного обладнання. У програмі також обіцяють майстер-класи із гуцульських танців. Вхід на фестиваль безкоштовний, але потрібно зареєструватися. Лінк залишаємо в описі до подкасту. І перед тим, як перейти до останніх на сьогодні новин, нагадуємо про збір на нічні дрони для підрозділу «Чорне крило». Не забувай, що разом із донатом ти можеш проголосувати за тему, яку хочеш почути у наступному випуску. Зазначай у коментарі до переказу один, якщо цікавить криза великих харчових брендів, два, якщо романи між політиками та зірками.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
НАСА планує до дві тисячі тридцятого року прискорити розробку ядерного реактора на місяці, щоб створити там постійну базу для проживання людей і випередити конкурентів, які мають подібні цілі – Китай та Росію. Хоча експерти вважають ядерну енергію необхідною для сталого проживання на місяці, існують побоювання щодо безпеки, скорочення бюджету та геополітичних мотивів проєкту, зокрема, що країни можуть оголосити заборонені зони навколо своєї місячної інфраструктури. Критики стверджують, що зараз ми можемо спостерігати відновлення космічних перегонів, які зосереджені на домінуванні, а не на науковій співпраці. Верховний суд Бразилії постановив взяти колишнього президента Жаїра Болсонару під домашній арешт. Нагадаємо, політика судять за звинуваченням у спробі державного перевороту. Сам він усе заперечує. Суддя у справі Болсонару Олександр де Мораєш заявив, що ухвалив рішення про домашній арешт, оскільки екс-президент не виконав обмежувальних приписів, які на нього наклали раніше. Адвокати Болсонару відповідають, що їхній клієнт не порушував жодних судових обмежень, тому вони планують оскаржувати рішення суду. Камбоджа і Таїланд вчора домовилися про дотримання перемир'я і допуск нейтральних спостерігачів. На зустрічі з питань безпеки в Куала-Лумпурі обидві країни зобов'язалися заморозити переміщення військ і озброєння вздовж спірного кордону, а також дозволити переміщеним цивільним особам повернутися додому. Перемир'я обидві країни досягнули за посередництва Малайзії та підтримки США і Китаю ще двадцять дев'ятого липня, але ситуація на камбоджійсько-тайландському кордоні залишалася напруженою. Відомо, що найближчим часом відбудуться зустрічі між регіональними командувачами та двостороннім прикордонним комітетом. На них розглянуть пропозиції щодо спільних зусиль з розмінування та співпраці у сфері кіберзлочинності. На сьогодні у нас все. Почуємося у понеділок. Солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.